Друзі, всім привіт! Ви на каналі AVTO Step, мене звуть Степан, і сьогодні дивимось Мазди до трьох тисяч доларів. Я розумію, що, можливо, хотів хтось інший якесь авто побачить, там Мерседеси просили чи ще щось, ну просто я не в усіх автомобілях розбираюсь і немає ні одної людини, яка знала би все. Тому розповідаю те, про що трішки знаю, тому що Мазди в мене були, в мене і в дружини, і знаю, що про ці авто розповісти. Отож, поїхали. Я увів ціну від п'ятсот доларів до трьох тисяч. Ну, менше п'ятсот немає сенсу ставити, тому що там буде просто хтось, значить, поставив ціну символічну. Поїхали. Що встигнемо подивитись, що встигнемо розповісти. Mazda шістсот двадцять шість, вісімдесят сьомий рік, тисяча триста. Е, кому вона по вигляду подобається і кому е, якби вистачить грошей заправляти, тому що мотори в них мінімальні, напевно, один і вісім чи два і нуль літра, то можете навіть таку купувати за тисячу триста. Вони дуже надійні, оці, цих років Mazda. шістсот двадцять шість дев'яносто восьмого року. Дивний якось передок виглядає, але ми зараз подивимось спереду. дев'яносто восьмий рік це вже було останнє покоління шістсот двадцять шість, далі вже йшли просто Mazda шість. три тисячі доларів, стан гарний. Кому подобається шістсот двадцять шість з виду, кажіть. Я, якщо чесно, не особливо фанат. три тисячі доларів все ж забагато, як на мене. дві тисячі перший рік, дві тисячі п'ятсот доларів. Якраз у цих останніх років вони сильно гнили. І так само тройки, шістерки першого покоління теж та сама проблема. шістсот двадцять шість, дев'яносто четвертий рік. От я б краще вже таку взяв. Ці, е, в цьому поколінні вони були надійніші. Mazda шість, дві тисячі третій рік, тисяча дев'ятсот. От е, любий покупець думає, клас, подивіться, новіший набагато рік, гарне авто з вигляду. І так дешево. Але в них, я кажу, проблема, вони дуже сильно гниють. Зараз подивимось фотографії. Що нам покажуть по фотографії? Так, якщо подивитись візуально, так, вроді все, гарна машина, ну, не така стара, тобто за такі гроші клас. Не шістсот двадцять шість, вже шістерка першого покоління. Поки що по крилах я не бачу сильних нюансів, але я думаю, що там дно вже все. І причому вм'ятина в ляді. Причому гниють так, що немає до чого приварити. Тому що я крутив одну таку Мазду триста двадцять три дві тисячі другого року, там просто жесть. Ось подивіться на е, задню арку. Ось, подивіться. Який стан задньої арки. Я впевнений, що дно в такому самому стані.
Тому, друзі, обережно будьте з цими автомобілями. Технічно в доброму стані. По мотору питань немає, заводиться. Тра-ля-ля-ля-ля-ля. Да. По кузову, як в всіх Маздах, по порогах і по задніх арках має нюанси. Дно ціле. Угу. Ну, от, бачите, я ж кажу, що хто готовий е, брати і слідкувати за цим, переварювати, будь ласка, але, ну, тобто, так, технічно стан, в них все нормально, це надійні автомобілі. Ну, з кузовами в них були проблеми в цьому поколінні. Ось, візьмемо шістсот двадцять шосту, дев'яносто четвертий рік. Чорна, виглядає нормально. Да, не така свіжа, як та шістерка. Але я б краще таку взяв. У них кузови доволі стійкі до корозії і якби авто надійне. один і вісім двигун нормально. Так, це що в нас ще? А, це ми вже відкривали, трошки закриємо. Поїхали далі. тисячу доларів, шістсот двадцять шостий, дев'яностий рік. Якщо в селі куплять для якоїсь роботи, вона буде працювати і працювати. Я вам гарантую, це надійні, от як старі мерседеси є, невбиваємі, так само оці Mazda шістсот двадцять шість старі. Те саме діло. триста двадцять три, дев'яносто шостий рік. От якраз хто дивиться мене, знає, що в мене якраз така Mazda в такому самому кольорі. Нормальне авто, надійне, взагалі без проблем. Двигун один і п'ять, добре вона їде, прекрасно. І якби технічно теж доволі надійна і зроблена під спортивну. Такий трішки в неї вигляд, безрамні вікна. Ось так виглядає, так. Абсолютно так само у мене, тільки кермо інакше чуть-чуть. Кому подобається таке авто, можете сміливо брати. Авто надійне, так само стійке до корозії, все нормально, вони ще будуть їздити і їздити. Кому по ціні підходить. Можна знайти трішки дешевше, за дві тисячі. З цих старих Мазд це сама цікава по вигляду, так. три тисячі дев'яносто четвертий так само буде гнила, дев'яносто восьмий старіше. Це покоління е, п'яте. Теж таке собі. Я б не сильно рекомендував би. От дев'яносто шосту краще взяти. Це буде надійніше. Бачите, що дев'яносто шостий рік, що дві тисячі третій коштують автомобілі майже однаково. Ну, це неспроста так. Mazda Xedos шість, я вже її дивився, вона просто в поганому стані. Але за тисячу триста доларів купить і їздить. Тобто, ну, я нікому не кажу, що там прям купляйте Mazda, інші авто, це барахло. Ні, купляйте кому що подобається. Я просто даю рекомендації. От подивіться, Mazda триста двадцять три, дев'яносто шостий рік. Це седан. В них така річ, що вони не зробили як Golf, наприклад, взяти четвертий універсал і хетчбек, в них передок однаково виглядає, тільки Задок інакший. Mazda зробили седан. Ось таке авто, ліфтбек, таку, як у мене я показував, хетчбек. Ще один е, варіант, тобто все абсолютно різне. Фари, бампери, абсолютно різні машини. Ось біла вон за дві тисячі сімсот, це е, ліфтбек, а оце за дві тисячі чотириста це седан. Заморочились і зробили купу різних автомобілів. шістсот двадцять шість Mazda Millenia. Я, якщо чесно, взагалі не знайомий з такою. Вперше, до речі, побачив, вона якась дуже велика. В основному, самі популярні, звичайно, шістсот двадцять шість і триста двадцять три. Так як і зараз нових поколінь треті і шості Mazda. Mazda триста двадцять три, дев'яносто восьмий рік. Така була у мене на розборі. Теж з виду гарна, їде нормально, як ми до неї. Коротше, задня балка тримається на одному болту. Інші просто вже все згнили. Приварити нема до чого. Хто захоче знайти ті відео, у мене є вони на каналі. Що то була за Mazda. Тому кажу, цих років двохтисячний, дві тисячі другий, третій, краще не купувати Mazda. Ось червона за дві сто. Таку можна купувати, якщо комусь подобається і бюджет підходить. Xedos шість. Xedos шість це як е, Mazda бізнес-класу. Я не знаю, скільки мені часу потрібно, щоб, щоб я сказав, ну я вже все по Маздах вроді розповів, що міг, але це просто треба годинами сидіти. Подивимось Xedos шість. Хто хоче, можете почитати про ці автомобілі. Якщо чесно, мені по вигляду непогано. один і шість двигун невеликий, газ, бензин. Нормальний теж варіант. Я думаю, що вони теж надійні, тому що вони на базі шістсот двадцять шість. Ось така е, Mazda. Цей варіант на бензині. То, я думаю, повинна їхати. Була на дизелі, я їздив, то вона не їде взагалі. Да, вона буде економічна, але не їде вона взагалі. І теж дуже гниють. Потрібно першим ділом дивитись до, до кузова, до дна і так далі. Так, що ще цікавого? Що цікавого? Mazda шістсот двадцять шість, вісімдесят п'ятий рік. Ну, тисяча триста, не знаю. Ще й такий стан. Хоч би капот закрасили, навряд чи хтось купить. Мені так здається. Все, бачите, все одні ті самі. ем ікс три є. Я про неї робив ціле відео. Кому е, цікаво, можете подивитись. Типу робили спортивну е, машину Mazda. Ось подивіться, як виглядає, цікаво. Так, звичайно, вони вже своє від'їздили, дев'яносто третій рік. Але все одно, якщо є фани, то можете купувати. Подивіться, як класно виглядає. Особливо, якщо в гарному стані авто доглянути, то Їдуть вони класно. один і вісім бензин, сто тридцять шість кінських сил, ну, авто важить там тонну, тому... Але треба дивитись до дна і так само, якщо стан гарний і комусь підходить рік, то я теж рекомендую. Теж вони будуть надійні. Кому подобається, то ось є такі цікаві варіанти у Mazda. Щоб не думали всі, що Mazda це тільки шістсот двадцять шість оці розвалюхи, що по селах їздять. Ось триста двадцять три, дивіться, хетчбек, який вигляд зробили. Тому що я кажу, що кожен тип кузова був ін-, інакше зовсім автомобіль. У моєї дружини така була і до, до цих пір ще є. Тут за три тисячі доларів продають. Ну, не коштує вона стільки. Дешевше потрібно ставити. І всередині виглядають і інакше, тобто зовсім всі. Авто теж непогане. один і три, доволі економічне. Ми продаємо з дружиною за тисячу п'ятсот. Для дружини, для жінки, для дівчини ось таке авто підходить. Задок гарно виглядає, авто невелике і, в принципі, ну, але все ж не Матіз якийсь. Можливо, Матіз і новіший, але, ну, Матіз це Матіз. А це все-таки яка не яка, але Мазда. Подивіться, подивимось ще оцю Xedos шість, триста двадцять три, така як в мене за тисячу двісті. А що з нею не так? Що, що воно так дешево? тисяча двісті, боже, купить таку Мазду. Кажу, кузов зроблений під спортивну. Спортивно в ній нічого немає. Ні двигуна, там, ні, нічого такого. Просто зроблено ку-, кузов під спорт. Таку от вони фішку задумали. Машина в хорошому стані, не гнила, є нюанси. По кузову проблеми з двигуном, не на ходу. Понятно, двигун треба міняти. Двигун коштує чотириста-п'ятсот доларів, плюс його заміна. Тому цей варіант злітає. Краще купити за тисячу вісімсот чи за дві. Вже з двигуном зробленим, ти зрозуміло. Ось подивіться, Xedox шість, є ще такий варіант. Це вже більш такий, як би сказав би, серйозний, більш як бізнес-клас. <laughs> Насправді ні, але по вигляду виглядає так. Менш така пацанська машина, більш для таких ділових дядьків, як на мене. Ну, на ті часи, мені здається, можливо, так було задумано. Мені, е, знаєте, що людина вдало сфотографувала, гарно виглядає. два і нуль літра двигун, дві тисячі сімсот. дві тисячі сімсот трішки забагато, але стан гарний, подивіться, який. Можна знайти дешевше. Кого цікаво, ось, подивіться, скільки ми знайшли молодіжних гарних варіантів з недорогих Mazda. Можливо, хтось шукає, кажу, універсали якісь, чи ще щось, будь ласка, шістсот двадцять шість, супер надійні, ось така, он, дев'яносто п'ятий рік, тисяча дев'ятсот доларів. Можна знайти дешевше. Супер надійна, буде виконувати любі функції по хазяйстві і все, все, що треба. Просто невбиваємі двигуни. Навіть ось такі старі, вісімдесят шостий рік за тисячу двісті, Те саме, вони будуть їздити, їздити, і їм нічого не робиться. Ось універсал є з великим багажником. Да, є роки невдалі для Мазди, а є навпаки дуже вдалі. І робили справді класні автомобілі. Ще покажу ось е, оцю Mazda триста двадцять три F дев'яностий рік, як ще кажуть, сліпа. Mazda Premacy, барахло. От Premacy те саме. Так само гниє, просто е, на базі триста двадцять третьої того ж двохтисячного року. Але ні разу я не бачив її з цілими порогами, з цілими арками, щоб вона якась була вся не покорожена. Да, ця вроді по вигляду нічого так, але скажіть, хіба це гарне авто? Ну, таке. На любителя. Можливо, комусь підходить, я нічого не маю проти. Просто майте на увазі, що вони... Подивіться, двохтисячний рік, а як виглядає страшно. Ось сидіння як від Opel Kadett вісімдесят п'ятого року. Я кажу, що будьте обережні з цими автомобілями таких років, з Маздами цих років, дивіться по дну, по арках і так далі. три тисячі доларів. Це, звісно, хтось, якийсь пацан загнув вже ціну. Трошки вона так нормально вбита, ця F-ка стара. Але подивіться, що старі не сильно падають в ціні Мазди, тому що вони були надійні і в них хороші кузови. Да, краска тут пооблазила, але пороги не гнилі. Боже, ну щось таке наробив, колхоз. Виглядає жахливо. Натулили все підряд. Стан варена, ліплена, туляна, три тисячі доларів неадекватна ціна, тисячу двісті, напевно, або тисячу її ціна. І те, що фари піднімаються, нічого там їй не додає крутизни. Ось, друзі, такі варіанти ми сьогодні з вами подивились. Пишіть, що ви думаєте щодо цього відео. Можливо, були власники Мазд, які у вас Мазди, розкажіть. Дуже цікаво буде почитати в коментарях. На адекватні коментарі завжди відповідаю, друзі, всі коментарі читаю. Дякую всім, хто був зі мною до кінця, додивився. З вами був канал AVTO Step, мене звуть Степан. Всім гарного дня.